То що, вважаєш, ти добре знаєш котів? Дозволь розповісти тобі про свого пухнастого повелителя – Міттенса. Нещодавно я купив йому дуже модну, наддорогу автоматичну лазерну указку. Я був у захваті і думав, оце так, години розваг для нього, спокій і тиша для мене. Я налаштував її, увімкнув, і маленька червона цятка почала стрімко літати по кімнаті. Міттенс просто сидить на дивані і дивиться на це з виразом повної та абсолютної зневаги. Минула ціла хвилина, лазер виконував усілякі акробатичні трюки, а він повільно піднімає лапу, позіхає і з люттю кидається на зім'ятий чек, який знайшов під диваном. Я присягаюся, той чек не мав жодного шансу. Ось тобі і високі технології, мій кіт надає перевагу сміттю. Якщо у тебе є кумедна історія про свого улюбленця, напиши її в коментарях. Не забудь поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові котячі витівки. До нових зустрічей!